Ще сьогодні хочу відповісти на таке питання. У мене є відео, де я розповідаю про те, що є постанова Кабінету міністрів України за номером дванадцять дев'ятнадцять, яка продовжує строк проходження фізичної ідентифікації для отримувачів окремих видів соціальної допомоги від держави. Ви мене запитуєте, хто ж має проходити таку фізичну ідентифікацію. Пам'ятаєте, спочатку цей строк був встановлений до першого жовтня, а потім вирішено було урядом продовжити цей строк до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, дивіться, кому це потрібно зробити. Слухайте, будь ласка, уважно, я в кожному відео про це говорю, зараз акцентую вашу увагу, тому що залишається у нас менше місяця. Дивіться, фізичну ідентифікацію в зазначений термін мають пройти ті громадяни, отримувачі соціальної допомоги, які на початок повномасштабного вторгнення перебували на обліках в органах соціального захисту населення, розташованих на тимчасово окупованих територіях, або вже де йшли активні бойові дії, та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не зверталися із заявами про продовження виплати на інших територіях. Це стосується отримувачів соціальних допомог, люди, які не мають права на пенсію, так, отримують соціальну допомогу, людей з інвалідністю та людей з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю. Тобто, якщо ви на момент е, початку війни так перебували на обліку в органах соціального захисту населення, які вже були розташовані на тимчасово окупованих територіях або де йшли активні бойові дії, і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто протягом трьох років ні разу не зверталися із заявами про продовження виплати на інших територіях, то в такому випадку до першого листопада вам обов'язково для того, щоб ви могли надалі отримувати свої соціальні виплати, пройти фізичну ідентифікацію. Я назвала тільки що категорії громадян, так, кому потрібно це зробити. Це не обов'язково вам їхати, якщо ви знаходитесь, наприклад, за кордоном. Ви можете за допомогою відеоідентифікації, тобто зателефонувати в контакт-центр пенсійного фонду, пояснити ситуацію, що ви знаходитесь за кордоном, вони вам призначать дату е, відеоконференц-зв'язку, де ви зможете за допомогою WhatsApp, Viber, ну так як ви спілкуєтесь, наприклад, з рідними своїми, близькими, зможете пройти фізичну ідентифікацію. Або ж, наприклад, може ви плануєте в цьому місяці повернутися на територію нашої держави. В такому випадку ви можете особисто підійти в пенсійний фонд, так, і е, пройти фізичну ідентифікацію, чи звернутися, пам'ятаєте, я розповідала, через дипломатичну установу або консульство нашої країни, України, так, де ви зараз знаходитесь, звертаєтесь в дипломатичне е, представництво або консульство України і також пояснюєте, що вам потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Тому, будь ласка, не гайте часу і до першого листопада для того, щоб надалі отримувати свої соціальні виплати. Уважно, будь ласка, слухайте інформацію, це не стосується, тому що дуже багато людей відразу починає панікувати, те, що все це мені потрібно завтра бігти, і мені вже з першого листопада не будуть виплачувати соціальну допомогу. Ні, це стосується визначених категорій громадян. Тому, будь ласка, хто себе почув в даному відео до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадую, пройдіть фізичну ідентифікацію для подальшого отримання соціальної допомоги з боку держави.